Протираємо на сухо і знежирюємо за допомогою спирту. Наносимо наш клей на капельник, прижимаємо наш капельник, щоб вийшли залишки клею. Змочуємо все мильним розчином і за допомогою спеціального шпателя знімаємо залишки. І ось такий шов у нас виходить.
Патекс.
День добрий, шановне панство, і знову ми зустрілися на тій самій терасі, де в минулому році ми виконували роботи по гідроізоляції. Також в минулому році ми завершили роботи по облицюванню, і в кінці року ми завершили закінчення наших парапетів за допомогою алюмінієвого капельника. Проблема була в тому, що капельника не було в наявності, і ми на складі знайшли останніх 4 планки, які доїхали до нас вже тоді, коли ми завершили з облицюванням. Тому капельник ми вставляли вже безпосередньо під плитку, яка вже була вистелена. Клей пройшов випробування від'ємними температурами. Як все бачимо з відео, все чудово, все тримається, все класно. Також ця зима показала нам, що немає жодних протікань в приміщеннях під терасою, що свідчить про якісне виконання роботи. Як завжди, моя рекомендація до застосування клеї Pattex, адже вони просто класні. А чого на відео немає в руках тюбіка клею? Та тому що його розбирають як гарячі пиріжки, він же працює на інших об'єктах. Перед початком робіт слід ретельно очистити нашу плитку від залишків керамічної пилюки, яка виникла внаслідок порізки. Також переконайтеся в тому, що ваша поверхня, до якої ви будете приклеювати плінтус, є також обезпилена, адже пилюка – це є основний ворог адгезії. Після того, як ми впевнилися, що наші поверхні готові, наносимо клей-герметик на наше керамічне покриття та приклеїмо його до стіни, щільно притискаючи. Як ви бачите, клей-герметик не дає нам потовщення між керамічною плиткою та стіною, що позитивно впливає на естетичний вигляд нашого приміщення.
Так, герметизуємо ось цей шов клей піною для того, щоб не було тепловтрат. Тут ми маємо приміщення, в якому буде охолоджуватись повітря і зберігатися квіти. Залишки піни зріжемо. На даному об'єкті було кілька застосувань даної продукції. При збиранні меблів використовувався столярний клей, при утепленні стіни ми застосовували піну 6 в 1 Pattex, але зараз мова піде про клей герметик Pattex 1ForAll. У нас стояло завдання поклеїти плінтус із керамограніту. Для того, щоб не було потовщення нашого плінтуса, ми завжди використовуємо клей герметик. В даному випадку ми використовували прозорий, тому що плінтус зверху вже нічим не покривався. Клей бомбезний, має суперове початкове зчеплення, класний, еластичний. Використовуємо при монтажу плінтуса, будь то чи керамограніт, чи це алюміній. Тож моя рекомендація для застосування — клей герметик Pattex. Ти що, серйозно не знав про той клей? Та не прикалуйся. Та він такий файний, що його на хліб можна мастити. На, попробуєш, скажеш. Та не на смак, в роботі.